Павільйон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, 16, 32 сім'ї. Отаке чудо. Новеньке.
Це криші двигається вправо, вліво. Ну, при огляді додаткове світло. І якщо бджола, то
Нуклеуси. Отакі рамки. Можна? Отака рамочка. З чим її порівняти? Можна? Стандартний вулик. До стандартного вулика отака рамка. Тобто половина, пів рамки, пів десь так. Це нуклеуси на таку рамку тут. Угу. Маленький прицепчик такий. Ще один. Тут мед.
Це система.
Тут мед, забрус, акація, пасічники, знакомі.
Не треба знімати. Бачив я ваші фільми.
То побачите себе цей раз.
Та не треба. Не треба, бо я багато можу сказав.
Такі медогонки АВІ-100. От 38 тисяч отака медогонка. На дуже багато рамок. Рамки поворачуються. 38. Така медогонка, як я вже показував, але тут касети вже зробили жорсткі. Уже рамки, можливо, не будуть ламатися. На 6 рамок, така, як у мене. Можна вас красивих АВІ-100. Отакий в них інвентар. Отаке все тут димарі. До медогонок привода, електричні, льотки, клеточки. Все, все, все. А скільки у вас самий пустий ящик стоїть дерев'яний? Ні, ящик, пакет. Костюми.
Костюми, сітки. Так.
А есть не кот? Марин, а не кот есть?
Інвентар, інвентар, номер телефона. От, будь ласка. Вощина. Шановні бджолярі. Це хто такий вощину робить? Миколаїв. Миколаївська вощина. Фокусуватися. Не знаю, получилось, ні. Якщо получилось, то буде. Тут продають мед. Мед, мед, мед. Тоже мед. Цей ряд все й продає мед. Мед, мед. Медуха.
Добрий день.
Добрий день.
Як справи?
Та так. Байдуже, ще живий.
Ні, вони самі по собі.
Препарати. Димарі. Класний у вас бриль. Українські рамки є, смикаючі?
Ні,
А не змикаючі ціна? 6,50. Брилі продаються.
Хай вона тут залишається.
Мати рогози. Бджоли українська степова. Інвентар. Меліса 93.
А тут мені ножика ніякого не треба.
Надо, электричество.
Можна вас?
Ножика тут ніякого.
А це найкращі дівчата.
Я, например, на пасеке вот таким работаю.
У Меліси 93. Харків. Їхній інвентар. Стол такий.
Конечно, дорогой, но я, например, не могу ни вилкой, ни ножом, ничего.
Медогонки.
Більш варіантів нема.
Він там них як.
Та ну давайте дві. Не нравиться вона мені, ну що робити?
Медогонки.
Матки, пакети. Ціна пакета 1400 гривень. Література. Рамка українська смикаюча є?
Это смыкающая какая?
Ну, верхній брусок на 37.
Да.
По чому?
Вот такая?
Та це ж 25, ну що ж ви на...
А, широка, ні, нема.
Скільки вона коштує? А ця скільки коштує?
8 гривень.
8 гривень, дякую. 275. Оце вже по кругу пройшов. Отака ярмарка в цьому році. Оці прицепи, платформи. Ну, а це такий медвідь. Прицеп 14 резина, поворотне дишло на раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 десятирамочних на 230 рамку. В льотках павутиння. Всі показують новий інвентар. Прийоми, методи бджільництва з новим інвентарем. Беушний ніхто не показує, тобто ніхто його ще ніде не іспитував. Все нове. От така викидається, це такий борт задній, де викидається і виставляються два вулики. Тобто 4 тут і 4 там. Це виходить, середнього ряду виставляється одна такі штуки. Виставляється вулики середнього ряду. Значить, іде прицеп по категорії, навірно, Є з тормозами, гідравлічні тормоза. Це є барахло, провірено. Куча прицепів вже в мене була, гідравліка дуже швидко припиняє свою роботу. Номер телефона, ні, не показую, це реклама. Значить, повинні бути накатні на тросах, так як роблять загниваючі піндоси.
Шановні друзі, колеги.
А що ти підкрутив, розкажи нам.
Все підкрутив, щоб до кого менші рамки, виходить, можна регулювати натяжку.
Ага, я понял.
Натягує і розтягує.
Я понял.
Ще раз, ще раз, що там?
Ну, рамка трошки буває, ось таке гуляє.
А, оце це регулюється, так?
Да.
Да.
Да? Ага.
Ви хоч не кажіть, що це я.
Станок, яким нам затягають проволоку. Виробник Черкаси, як, Гуслія, як воно,
Пусть
Павік. Павік.
Павік. Оце якщо зараз рамка затягується до 2 минут, дві штуки купляємо. А ну секунду, секунду.
Ну, факт не в тому, факт, що воно порізало. І ексцентрик свою роботу зробив.
Так, рамка натягнулась. Бринить, а ну так же, щоб камера записала звук. Так, скочило. Ну все.
Що ж воно обірвало, інтересно.
Обірвало через те, що тільки що при затяжці на регулювати скочила перша оця проволока.
Обірвало Олешка. Олешка, обірвало де в нас?
Давайте ще раз продемонструємо.
Да.
Отут обірвало. Це отут що то.
Десь загусениця, може, або ще щось.
Да.
А ну давайте ще раз. Юрій Федорович, включайте камеру по нам.
Дубль 2.
А як же? Ну що ж це таке?
Дубль 2.
Це ж не 80 гривень, а 800.
Тут ще є питання, тому що ця рамочка вже використовувалася.
Ну тут вона
І вона зарізається, проволока. З кожним разом воно зарізається, зарізається. Зараз нову рамочку з новими пістончиками, і все буде зовсім по-другому.
А якщо без питончиків?
Якщо без пістончиків, бо ми пістончиків ніколи не
І без пістончиків. За перший раз воно все класно робиться. Розумієте? А коли вже
Да.
ставимо, тисячу рамок з
другий раз,
І не рекомендуємо.
пістончиками це.
коли вже рамка зарізана, і ми по 10 раз,
Ні, ми рамки використовуємо один раз.
ну я ж кажу.
То не я винувата, то ви нахімічили, як папа каже, понадивлялись.
Купили такий станочок, два штуки, от вони. Ану розверніть їх, що і два штуки точно ж купили. Падали на коліна, щоб скинули нам по 100 гривнів за рекламу і за... І купили станочок. Верстак свердлільний пасічний. Місто Черкаси, КООП, тобто кооператив Павік. Держи, я зараз зроблю, наведу тако, о. Отакий. Там є це все, да? Сайт їхній, і тут все є.